Добрий день, шановне панство. Дивіться, нутрії відпочивають тут біля дванадцятої години. Досить багато вже, ну відносно, будемо так казати, вже зелені є. Я їм кидаю, мішок на день йде. От на дванадцяту годину вже десь десять хвилин по, <clears throat> десять хвилин по дванадцятій, то гранулу вони з'їли, трошки порозкидано. Ну, а до вечора ще шість годин, сім до вечері, то вони то все повизбирують, думаю. А тепер хочу вам показати, які шкідники на городі в нас є. Так, дивіться, ось коробка, а на лопаті слимак. Слимак дуже великий і зовсім інакшого кольору, як колись в нас був. Часи міняються, температура вища підходить, і слимаки в нас чорні були перше. А зараз вон він і коричневий, і досить-досить великий. Минулого року я вам показував, як я збирав слимаків маленькі, я не знаю, якого вони кольору були. Ну, дуже багато під листками на рослинах було дуже багато слимаків. І я зараз його кину курам, хай вони з ним дають собі ради.